Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс офігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само, як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео, я відкрив чіт-код. Значить, приїхав я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель п'ять зірок. Ну, європейські п'ять зірок — це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер, бля, там холодно, я замерзаю, і мені я ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать вообще, ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванни, поняли? От, це соль морська. Приймати ванни допомагає організм очищати. І думаю, надо на чай йому оставити, а в мене нічого не було менше двадцяти євро. Думаю, ну надо дати, носив соль. Даю двадцять євро, він так в лице помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще п'ять євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще п'ять євро, чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче, вообще, типа суперовий, супер-мега видоном. Сейчас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потом, только що до мене зайшли два типа, дали мені от по калориферу. А, при- всі, всі речі мені склали, а, д- додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі п'ять євро — це гроші, двадцять євро — це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай. п'ять євро, починають краще обслуговувати, десять, ще краще п'ятнадцять і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. З вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Типа у них зарплати там нормальні, туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно. Я оце шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять, улибаються постійно. Thank you, thank you, sir, mister. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально відносяться. Ну це ж в лицо, як ми вже знаємо. А за лицом не очень. А от щоб і за лицом тобі улыбались, чуть-чуть надо карбованця їм положити, європейського в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроде не дебіл, но походу туповатий. <laughs> Раз цього раніше не понімав. Ну я в шокі.